Так, друзі, всім привіт! Радий бачити вас на тижневому розбору ринку. Сьогодні розберемо з вами взагалом ситуацію по біткоїну, по ефіру, подивимось індекс страха жадності. Також розберемо CoinMarketCap загалом, що у нас по портфелю. І ще раз вам повторю, які токени ми купували на минулому тижні плюс. Подивимось на карту ліквідації і розберемо з вами одну з найкращих угод за весь час. Це угоду, яку я публікував відкритий канал. Посилання на цей канал знайдете в описі і покажу вам загалом, що вийшло по результатам. Погнали! Розберемо з вами спочатку біткоін. Дивимось п'ятнадцять хвилин таймфрейм і тут відразу бачимо понеділок, лютий двіж, крипта полетіла, все полетіло, все у нас гарно, виглядає дуже продуктивно. Взагалом зараз біткоін у нас шістдесят вісім шістсот, да, і перший імбаланс, за яким ми можемо сходити в майбутньому, це е, от сюди, от, в зону шістдесят вісім тисяч. Далі бачимо внизу також багато ще ліквідності, багато куди можемо знайти. Це перші зони, куди ціна, якщо буде проливатись, то може піти якраз шістдесят сім тисяч і нижче. Надіємось, нижче дуже не підемо, але взагалом бачимо, що навіть можемо сходити там в зону шістдесяти п'яти тисяч доларів. В майбутньому було би класно зараз якраз такий от бичий рух, це піти і оновити максимум. Максимум прошлого тижня це сходити на шістдесят дев'ять п'ятсот, на сімдесят тисяч доларів, це було б дуже круто. Так що побачимо, бо зараз ми бачимо, в принципі, у нас не оновили хай, але є ще куди рости. Так що очікуємо подальший ріст. Дуже очікуємо. Зараз я не добираю лонг позиції, тому що в мене є лонг позиція відкрита ще з минулого тижня з просадки. Тут прикріплю вам скрін взагалом, що зараз по результатам. І що тут сказати? Взагалом все ясно, поки очікуємо оновлення хаїв по сімдесят, на сімдесят тисяч доларів. Дай Бог, на, ці, на цьому тижні побачимо цю ціну по бітку. Якщо не зможемо оновити оці два максимуми, так, там не зможемо піти вище шістдесяти восьми тисяч дев'ятисот доларів, то е, є суттєва причина нормально так відкатитись е, на зону шістдесят вісім тисяч. Давайте тепер подивимось карту ліквідації. Що у нас тут? Бачимо, що ліквідності дуже багато саме якраз таки в зоні шістдесят дев'ять тисяч. Е, тут тридцять мільйонів, двадцять мільйонів доларів. І от бачимо, що ціна, в принципі, найближчим часом може сходити на шістдесят дев'ять тисяч триста, шістдесят дев'ять тисяч чотириста. Тут прям величезних сум немає, щоб ми прям полетіли на сімдесят тисяч, якщо спиратись саме на карту ліквідації. Але на шістдесят сім, на шістдесят шість тисяч ми, я думаю, що взагалом, як буде виглядати сценарій, ми спочатку підемо на шістдесят дев'ять тисяч, да, зберемо верхню ліквідність, шістдесят дев'ять п'ятсот, на сімдесят, скоріш за все, не сходимо, і потім якийсь буде проливчик на шістдесят сім тисяч доларів, підемо за нижньою ліквідністю. От якось так. І взагалом виглядає ситуація схожим образом. Ми сходимо на шістдесят дев'ять, нам тут оновити максимум, ну, не дуже далеко йти. І далі ми можемо спокійно спуститись на шістдесят сім, якраз зібрати верхню і нижню ліквідність. Тепер давайте глянемо, що у нас по ефіру. Я думаю, взагалом там ситуація схожа буде. Так, дивимось п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, і тут бачимо, зараз у нас якраз така просадочка йде.
І у нас перша зона, куди ми можемо сходити, це шістдесят, точніше дві тисячі чотириста дев'яносто доларів. Так, це в цю зону можемо сходити, навіть нижче, ось сюди от. Десь дві тисячі п'ятсот, дві тисячі чотириста може бути, це з найближчих зон. Далі це дві тисячі триста вісімдесят, можемо сходити, оновити мінімум. Але із, якщо буде біток рости, то, скоріш за все, він потягне за собою і ефір. І де у нас тут такі моменти, з якими можемо зацепитись? Це от ця зона, цей максимум, а саме дві тисячі шістсот доларів ми можемо сюди сходити і після цього, в принципі, піти забрати ліквідність знизу. Побачимо, який буде розклад. Звичайно, є вірогідність того, що ми можемо спочатку піти вниз, вниз, а потім вверх, але загалом, якщо дивитись на карту ліквідації, це по бітку, але все одно виглядає цікаво. Давайте подивимося, чи є тут по ефіру. Давайте глянемо Binance, ефір, ю ес ді ти. І ситуація схожим образом виглядає. Да? У нас є на дві тисячі п'ятсот доволі так немало ліквідності, але бачимо, що набагато більше саме якраз по ціні дві тисячі чотириста п'ятдесят. І якраз якщо заходимо на TradingView, бачимо, що зараз якраз така от реакція, ціна падає. І може бути, що, наприклад, по ефіру ми навпаки сходимо в цю зону, заберемо цю ліквідність нижче на дві тисячі чотириста п'ятдесят. І далі з вами підемо вже вверх. Давайте тепер подивимось індекс страху та жадності. У нас тут такий великий показник жадібності, аж сімдесят два, але тим паче можемо рости, ще є куди рости. По портфелю загалом у нас як картина виглядає. Зараз у нас тут сума двадцять дві, майже двадцять три тисячі доларів. Можете подивитись минуле відео, скільки всього було інвестовано. І будемо чекати взагалом, бо ще є куди рости. Ось так виглядає портфель, можете подивитись і, можливо, добрати собі якусь альту в свій портфель. В принципі, є якраз такі просадки по тону. Тон дуже непогано просів не так давно. Плюс, в принципі, тут бачите по Optimism, Polkadot, Cosmos, Polygon, Arbitrum, Starknet. Ну, загалом є ще що добрати. Так, і давайте з вами перейдемо в мій телеграм-канал. Відразу хочу сказати, що найближчі такі от новини це буде сьогодні, двадцять восьмого жовтня, Glass Airdrop. Далі тридцятого жовтня буде листинг MEMEFI, але е, далі розповім, як на цьому можна буде дуже непогано заробити. Далі, коли відбувається анлок якихось монет, це також означає, що ціна може пролитись, тому що люди будуть продавати монети і тим самим причиняти падіння токену. Тому придивіться до цієї монети Celestia і, можливо, на ньому також можна буде заробити саме на шорті. Давайте тепер з вами розберемо угоду, яку я відкривав також на минулому тижні. Ця угода по монеті X, X Empire, це був такий е, дроп від тапалки, там де був Ілон Маск. І взагалом як виглядала ситуація. Я відразу бачив по історії, що Hamster Kombat, е, Dogs, Cats, різні тапалки, вони після лістингу дуже сильно лились. Я відразу написав канал, свій відкритий канал, який ви можете знайти по посиланню в описі, що треба готуватись. Закинув посилання, бо на Bybit, на Binance, на нормальних біржах не було на фьючерсах цієї монети, але я знайшов на M E X. На M E X я знайшов цей е, токен X, і далі я відразу залетів в шорт. Після лістингу я відразу залетів в шорт і там понеслась. Я заходив з маржою тисячу доларів. Просто подивіться на ці відсотки. Я, звичайно, закривав е, частіше, там п'ятдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків. Дозакривався до того, що в мене там на балансі залишалось уже, ну, три копійки. Але суть в тому, що угода відпрацювала себе на більш ніж тисячу, когось навіть півтори тисячі відсотків з двадцятим, з двадцять п'ятим плечем. Ця монета, ну, наскільки люди заробили на ній, на тому, що вони там тапали, да, там копійки роздали, на тому, що можна було відкрити на десять баксів собі шорт по цій монеті, і можна було зробити там плюс сто баксів до депозиту мінімум. І це дуже класний результат, тим паче це все було відкрито. Думаю, багато людей, хто дивиться цей відос, також заходили в шорт по цій угоді. І що для майбутнього досвіду вам рекомендую. Буде лістинг MEMEFI. Буде лістинг MEMEFI, відразу подивіться, де можна буде торгувати на фьючерсах. Це також M E X чи Bybit, де буде. І я також очікую такий пролив, падіння, і також буду слідкувати за тим, щоб відкривати шорт-позицію. Якщо хочете дивитися, як це все буде відбуватися онлайн, переходьте в мій телеграм-канал та інстаграм за посиланням в описі. Підписуйтесь на цей YouTube канал, також розберу розбір цієї угоди, як буду відкривати, поки перенесли, незрозуміло коли буде, можливо, взагалі ця угода буде на наступному тижні, бо поки чекаємо повноцінної дати лістингу токену на біржі. І далі буде видно, але я е, готовий, я підготувався. Якщо у вас немає ще аккаунта M E X, BitGet, BingX, Bybit, O K X, створіть його за посиланням також в описі, щоб ви були готові і також слідкували, коли буде лістинг, і зразу, тому що як тільки відбувається лістинг, відразу треба слідкувати, куди рухається ціна, і заходити на відкат по красній свічі вниз. Це я так робив, це моя стратегія, яка непогано себе працювала, відпрацьовувала. Тому будемо слідкувати. Звичайно, тут є доля фарту, доля везіння, тому що це, ну, тут немає такого певного повноцінного аналізу, як ми аналізуємо якийсь фундамент по типу біткоін, ефір, все тому подібне. Да? Тут чисто люди всі б'ють стакан, зливають всі свої винагороди, які вони отримали від проекту, і за рахунок цього ціна летить вниз. І саме таким от образом можна непогано заробити на шорті цього проекту. Так що такі справи. Дякую за перегляд цього відео. Пишіть коменти, на яку тему зняти наступний відос. Підписуйтесь, тому що кожен понеділок тут буде виходити повноцінний розбор ринку, де будемо розбирати біткоін, ефірум і взагалом новини, які дуже важливі і можуть повпливати на наступний рух по ціні взагалом криптосвіту. Всім дякую за перегляд цього відео і до наступного відео, яке буде, скоріш за все, вже в п'ятницю.